Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль Арне Слота у себе вдома на Енфілді. Команда приймала Вулверхемптон Вітора Перейри два один. Ліверпуль перемагає. Дуже важка перемога для Ліверпуля. Але свої дорогоцінні три очки команда Арне Слота набирає. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. чотири два три один стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Ібраїма Конате і Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників. Ендрю Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Алексіс Макалістер, Райан Гравенберг, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Луїс Діас, Мохамед Салах по флангах та Діогу Жота у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Вулвергемптон три чотири два один стартова розстановка у Вулвс, Жозе Са у воротах, Екбаду, Доерті, Тоті Гоміш, трійки захисників, Де Сілва, Андре, півзахисники, Нельсон Семедо, Айт Нурі латералі, Матеус Кунья, Пабло Сарабія, центральні атакувальні півзахисники та Гонсало Гедеш у нападі. Це стартова розстановка Вулверхемптона. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, Ліверпуль здорово команда Арне Слота розпочала, заволоділа ініціативою, але не можу сказати, щоб була прям тотальна перевага Ліверпуля. Невеличка була перевага за володінням м'ячем, за ударами, все одно перевага Ліверпуля була. І ось вона, п'ятнадцята хвилина матчу, Ліверпуль, дуже здорово команда Арне Слота втікає в контратаку, Діогу Жота, дуже здорово ставить корпус Діогу, віддає передачу далі на Луїса Діаса, Луїс набирає хід по лівому флангу, віддає передачу на Салаха, Тоті Гоміш цю передачу пририває, але тут, як тут, м'яч відскакує на Луїса Діаса, удар, гол! Гол один нуль! Ліверпуль відкриває рахунок у матчі на п'ятнадцятій хвилині та матчу. Вдається забити гол Луїсу Діасу, і ліверпульці в рахунку повели. Після забитого м'яча Ліверпуль, в принципі, ну, продовжив атакувати. Намагалась команда Арне Слота другий м'яч забити. Але Вулвергемптон також смілива команда грала Вітора Перейри, атакувала. Не можу сказати я, щоб були якісь там гольові нагоди у Вулвс. Ну, вовки хоча б намагалися. Намагалися і безнадійно уж точно команда Вітора Перейри не виглядала. Ліверпулю вдасться пенальті заробити. Я би виділяв би, друзі, тут би Луїса Діаса. Я би виділяв би тут би Луїса Діаса, який до кінця пішов. Да, була помилка захисника Вулвергемптона. Луїс Діас іде на м'яч, випереджає Са, контакт є, пенальті. Пенальті призначає суддя.
Пенальті чистий, до м'яча підходить Мохамед Салах. Мохамед Салах. Удар Мохамеда Салаха. Гол! Єгипетський король Мохамед Салах забиває гол з пенальті. Мохамед Салах подвоює перевагу Ліверпуля на тридцять сьомій хвилині матчу. два нуль, але у Вулвергемптона був там наприкінці тайму небезпечний штрафний, коли Куня пробивав, трішки не влучив. Ну і все, перший тайм завершується два нуль. Ліверпуль перемагає. Другий тайм. А ось у другому таймі Вулвергемптон повністю забрав ініціативу собі. І справді Вулвергемптон на Енфілді проти Ліверпулю у другому таймі просто неймовірна команда Вітора Перейри виглядала. Супер шанс був спочатку футболіста Волвс. Чистий вихід! Один на один не вдалося реалізувати футболіста Вулвергемптона. Просто не вдалося реалізувати свою нагоду. Це був Мотаці, який поміняв Сарабію. До речі, Куанса вийшов ще за Ібра... замість Ібраїма Конате. Бельгард Гедеша ще поміняв. Ібраїму Конате замінив Арне Слот, тому що у нього була жовта картка, і вже при жовтій картці у першому таймі Ібраїма збив футболіста Вулвергемптона, і я вам хочу сказати, що більш на другу жовту там тягнув все-таки, коли відштовхнув Сарабію, якщо не помиляюсь, Куню, Куню. Ось, суддя не дав другу жовту, Ібраїма на полі залишився, але Арне Слот його поміняв на Кванзу. Супер шанс був Вулвергемптона, і справді вихід один один, і Алісон Бекер показує себе в усій красі і витягує цей вихід один на один. Але справді Волвс так притиснув і справді. Але Ліверпуль знаходить свій шанс. Контратака, Трент віддає передачу на Мохамеда Салаха. Мохамед Салах по правому флангу набирає хід. Мохамед зміщується, удар, гол! Але офсайд. Але офсайд у Мохамеда Салаха. Офсайд до Мохамеда Салаха. І гол Мохамеда Салаха суддя не, е, гол не зарахував. Потім було пенальті, призначено ворота Вулвергемптона Діогу Жота. Діогу Жота робить замах, його збиває футболіст Вулвергемптона пенальті, але і справді пенальті ніякого не було. Діогу, ну, трішки, трішки раніше там ще став падати, і контакту ніякого не було, пенальті суддя відміняє. Але Вулвергемптон все одно два нуль, Вулвергемптон атакував, атакував більше Вулвергемптона м'ячем, до речі, володів у другому таймі. Ну і ось у нас шістдесят сьома хвилина матчу, Волс атакує, Бельгард дає передачу на Куню, Куня, Куня зміщується, удар, гол! Гол! Матеус Кунья! Матеус Кунья! Бразилець один м'яч відквитав на шістдесят сьомій хвилині матчу. один два. І Вулвергемптон, і Вулвергемптон тиснув, і справді Ліверпулю було прям неймовірно важко. Арне Слоту довелося Луїса Діаса взагалі міняти і випускати Ватару Ендо.
Ще Дарвін вийшов, Бредлі ще вийшов Ліверпуля. Ось Волс від Буено, Дойл і Кардосо де Ліма. Вулвергемптон тиснув, Ліверпулю було неймовірно важко, але команда Арне Слота протрималася команда Арне Слота. І в кінці кінців Ліверпуль перемагає. І ось вони емоції Енді Робертсона. І ось вони емоції шотландця. Ліверпуль здобуває важку перемогу. Да, важка перемога. Але Ліверпуль її здобуває. Ліверпуль її здобуває. Вулвергемптон переграв та Ліверпуль, якщо ось брати конкретно весь матч, перший тайм плюс-мінус рівний, Ліверпуль все-таки був краще, другий тайм повністю за Вулвергемптон. Друзі, десять нуль за ударами по воротах у другому таймі. десять нуль на користь Вулвергемптона. У другому та таймі, друзі, десять нуль на Енфілді! Вулвергемптон. Неймовірний другий тайм від підопічних Вітора Перейри. Але Ліверпуль перемагає. І так і стають чемпіонами. Тому що на характері потрібно було вистояти Ліверпулю. І Ліверпуль вистояв цей натиск. По статистиці ми маємо десять шістнадцять ударів по воротах, три чотири з ударами в площину, сорок дев'ять п'ятдесят один контроль м'яча, чотири три за кутовими. Вулвергемптон перевага. Да, перевага невеличка. За гольовими, за гольовими нагодами один один. Свою єдину гольову нагоду Ліверпуль реалізував. Вулвергемптон свою єдину гольову нагоду команда не реалізувала. Одна гольова нагода, одна гольова нагода опущена. чотириста тридцять п'ять передач у Ліверпуля, триста п'ятдесят дев'ять передач були точними, вісімдесят два відсотки точність передач. Вулвергемптона чотириста сорок вісім пасів, триста сімдесят вісім були точними передачами, вісімдесят чотири відсотки точність передач, відповідно, складає. п'ять три по офсайдах, з десяти ударів у Ліверпуля три удара в площину воріт, шість ударів повз ворота, один удар заблокований. У Вулвергемптона шістнадцять ударів, чотири удари в площину, сім ударів повз ворота і п'ять ударів було заблокованими. десять одинадцять по успішних відборах, сімдесят три відсотки успішності у Волвс, шістдесят два відсотки успішності у Ліверпуля. три один по сейвам, вісімнадцять двадцять один по винісі м'яча, ну, за перехопленнями Ліверпуль був краще чотирнадцять шість. Ну і п'ятнадцять тринадцять по порушеннях правил, по дві жовті картці команди мають, а найкращий футболіст цього матчу я обираю Луїса Діаса. Луїс Діас е- забив гол, зробив пенальті, пішов до кінця і, по суті, цей пенальті став переможний. Саме гол Мохаммеда Салаха стає переможний. Ну, я все-таки Луїса Діаса обираю найкращим футболістом. У Вулвергемптона це Матеус Кунія. Матеус Кунія, який забив, який, в принципі, був дуже активний. Ну що ж, друзі, давайте підсумок підбивати В цілому, в цілому, якщо сказати, перший тайм за Ліверпулем, другий тайм повністю за Вулверхемптоном. В цілому, якщо я так матч, ну, тобто два різних тайми, якщо так можна сказати. В цілому мала бути нічия. Але Ліверпуль перемагає. І так і стають чемпіонами. Ліверпуль Вулвергемптон не переграв. Не переграв. Не переграв. Не по моментах. Це була рівна гра. Вулвергемптон дуже здорово команда Вітора Перейри на Енфілді себе показала. Друзі, десять нуль! Статистика ударів по воротах за другий тайм. Жодного удара Ліверпуль на другий тайм не наніс. І це заслуга Вулвергемптона. Да, можливо, Ліверпуль трішки вже після рахунку два нуль, тим більше враховуючи, що Вулвергемптон команда на сімнадцятій позиції, можливо, ну я не думаю, що була недооцінка. сто відсотків Волвс додала команда Вітора Перейри. Забили голи, могли забивати ще. Там був момент, коли там простріл був з правого флангу, і там Кванса в підкаті в останню мить. Якщо б не Кванса, взагалі би, можливо, би і два два було би. Важкий матч для Ліверпуля, але Ліверпуль перемагає! Ліверпуль перемагає! І команда Арне Слота таким чином показує характер. Тому що Ліверпуль терпів. Другий тайм команда Арне Слота терпіла, але Ліверпуль е, ось так і стають і справді чемпіонами, коли у тебе не йде гра, але ти її виграєш, але ти її виграєш і ти добираєш шістдесят очок в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль знову сім очок має перевагу над Арсеналом, і після двадцять п'ятого тура одноосібний лідер Ліверпуль в англійській прем'єр-лізі. Вулвергемптон, коли я записую дане відео, йде на сімнадцятій позиції. Волвс програла команду Вітора Перейри, але команда показала неймовірний характер. Неймовірний характер від Вулверхемптона. Всіх болівальників Ліверпуля вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте завжди щасливими. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.